Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося ми зараз ситуацію на вихідні. А саме ситуацію на двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме. Хочу подивитися окремо Запоріжжя. Давайте дивимося Запоріжжя. Потім подивимося. Так. Дивіться, Запоріжжя залишається, ну, імператриця завжди Україна випадає, ем, українським, і ми там маємо перевагу, так, але буде башня, тобто бомбити будуть на вихідних у вас. Запоріжжя, трійка посохів. А план просто, план просто на, на те, щоб знищити. Знищити все, що пов'язано зі світлом, з комунікаціями. <coughs> Ой, прошу вибачення. <coughs> Тобто, оце все знищує. І другий момент, який мені не подобається, прям не подобається по Запоріжжю, це знищення йде ще не тільки військових, але й цивільних, цивільних будинків. Ось так. Ну, тут я не скажу багатоповерхові чи ні, треба дивитися на інших картах, але по Запоріжжю ситуація не дуже хороша, не дуже хороша на вихідні. Я вже чекаю, коли цей етап закінчиться з Запоріжжям, коли вони почнуть, перестануть це, почнуть кудись іти додому до себе, і закінчиться етап гуляння. Запоріжжя на вихідні покажи. Чи будуть прильоти? Да, будуть прильоти. Да, будуть прильоти по жезлів.
Да, можливі бути, можливо, будуть і поранені. І тут така карта не дуже хороша на Запоріжжя. Але кажуть, що Запоріжжя залишається українським, але от знищування буде по системі. Ось така ситуація. Дякую вам дуже і гарного, тихого вам Запоріжжя тижня. Переходимо до Дніпра. Так, Дніпро. Дніпро. Страшний суд. Не подобається мені. Дев'ятка мечів. Посохи. Ну, щось Дніпро підсилили, щось привезли захист наші, бо тут рицар чаш. Колісниця. Ну, для того, щоб... Але все рівно будуть ще і прильоти по Дніпру. Покажи, на вихідні будуть прильоти чи ні? Посохи будуть. Можливі е, прильоти і по, знаєте, по якому? По дуже, дуже вони зацікавлені в якомусь об'єкті по Дніпру, який вони хочуть от зруйнувати. Так, е, просили подивитися Кривий Ріг на вихідні. Давайте подивимось Кривий Ріг на вихідні. Так, що це може бути? Те ж саме. Страшний суд. Ой. Так. Кривий Ріг, максимальний сос. Максимальний просто. Будь ласка, будьте обережні. Прям дуже-дуже не подобається мені ситуація з Кривим Рогом. Це, як, знаєте, як наказ от імператора. Ем, наказ імператора. Щоб, ну, імператор може бути з нашого боку і з їхнього боку, то розумієте, так? Тобто той, який управляє країнами. А, дивіться, з нашого боку імператор говорить, що треба підсилювати Кіровогра... е, Кривий Ріг, прошу вибачення, Кривий Ріг підсилювати, а з другого боку імператор каже, що треба розбомбити, бачите? Розбомбити якесь підприємство, ну, щоб ми пішли по миру. Ну, знаєте, Ідуть вони нафіг зі своїми планами. Так. Ем... Господи, Нікополь. Нікополь, е, ситуація нелегка. От взагалі нелегка для вас. Карта сила, щось будемо застосовувати, щось привозиться іноземне, да? Щось везуть в Нікополь для захисту, щось прийшло. Да. Оце вже. Слухайте, по Нікополю у вас ситуація, ну, починає трохи змінюватися, але, але е, кажуть, що ну, навіть того, що вам привезуть, його буде недостатньо. От настільки у вас там важка ситуація. Ось так. Що будуть ще якісь і прильоти, бо там десят, е, трійка жезлів — це по-любому жертва. Марганець. Марганець. Марганець буде дуже важко. І летітиме, і прилітатиме, і десь і прилетить. Стріляють із-за води. Десь там, я так розумію, Енергодар, Василівка, от з того боку. Так, е, їдемо далі. Харків, Харківська область. Харків, Харківська область. Чи будуть на вихідних прильоти? Та щось буде. Щось може бути по Харків, по Харківській, по Харківській області. Щось буде, тому що дьявол і дурак, ну, щось якісь буде, буде десь пожежа буде. Знаєте, як дим без вогню. Можливо, це не ракети, можливо, десь це е, якась арта, яка б'є там, з... але щось, щось таку штуку якусь буде, десь щось запустять. Так, е, Суми, Чернігів. Давайте подивимося. Суми і Чернігів. Там ситуація, в принципі, одна і та ж сама. Правосуддя, шукають колаборантів на вихідних, чи буде страшний суд. Блін, та що ж це таке? І знову цей. І знову карта сонця, знову якісь пожежі будуть, будинки. Так, а ну давайте подивимося Суми. Ні, Чернігів. Так, в Чернігові, королева мечів. Чернігів, Чернігівська область. Суми трошки краща ситуація, ніж Чернігів, Чернігівська область. Там буде щось. Там якийсь об'єкт є, куди вони там хочуть поцілити в Сумській області. В Чернігівській області. Так, щось, щось таке цікаве для них.
Так, е- Житомир. О, імператор, Житомир прям. А що це він на Житомир? Що його там цікавить в імператора того? Дивіться, в Житомир, Житомирська область. Щось хоче в Житомирській область кудись, а, якесь підприємство, пов'язане з водою. Ну, може, якийсь водоканал хоче щось, щось розбомбити. І я вам скажу, що, скоріш за все, таке й буде. Ну, так. Так, Київ. Київська область. Слухайте, в Києві щось там. Страшний суд. Летітиме на Київ. Летітиме. Зайчики мої, летітиме. Летітиме. Чи прилетить? Чисто ж. Ну, щось повинні збити. Королева посохів. Думаю, що повинен прилетіти. Ні, можуть осколки кудись впасти. Все-таки. Десь може бути. Може. Десь можливо двійка. Кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Але небезпека, от саме з повітря на Київ вихідні випадає. Якийсь на вихідні буде у нас приємна новина якась. Як повернення якихось, ну, малесеньких земель в лоно України. Бо тут іде перемога і щось повернення. І карта імператриця, тобто додому, до нас. Щось будемо, як... чомусь там будемо радуватися в Києві. Київська область. Так, їдемо далі. Рівне. Рівне, Рівне, Рівне. Рівне, Рівненська область. Чи є небезпеки? Карта сила на вихідні. Чи будуть прильоти на вихідних? Ну, дивіться, карти кажуть, що ну, можливо, можливо, але як нібито повинні збити. Тому що карта сила каже, що ми повинні збити. Так. Щось у Рівному є, що вони хочуть бити. Так, Волинь. Дивіться, чому так швидко я, в принципі, так? Тому що, ну, це ж на вихідні, буквально там пару днів.
Так, Волинь. Укріплюються, укріплюються правосуддя, працюють, виявляють колаборантів, укріплюють, сила, більше навозиться наших. От, бачите, звозять, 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 щоб не було якихось таких, ну, поганих моментів. Так, укріплюють, укріплюють, захищають Волинь. Дивіться, дев'ятка посохів. Чи буде прильот? А, якась провокація можлива на кордоні. От саме кордон, бо тут п'ятдесят на п'ятдесят. Якась провокація можлива, а, чи військові, чи цивільні. Кажуть, і цивільні, і військові можуть, ну, трошки на кордоні постраждати, бо тут карта жертви. На кордоні. Щось на, на кордоні будуть там. Так що треба бути обережним. Так, поїхали далі. Львів. Що там по Львову у нас очікує? Львів. Ой-ой-ой. Так, Львів, Львів, Львів. Карта Луни. Не подобається мені Львів на вихідних. Слухайте, на Львів на вихідних буде летіти. І восьмірка мечів каже, що все-таки прильоти будуть. По якимось структурним ресурсним об'єктам будуть. Тому дуже обережно. Львів, ви зрозуміли, так? Так, Львів, далі Івано-Франківська область. Колесо фортуни. Е, дивіться, може відігратися тим, що десь буде у Львівській області, можливо, ну, як прильот, так? І десь може, ну, і на е, Івано-Франківську десь, знаєте, як зачепити трохи. Десь на кордоні може бути. Так що, а так, в принципі, там карта більш-менш ротація у них там у Івано-Франківській області, то дуже добре. Наших хлопців. Так, Закарпатська область. Отшельник, сила. М. Не подобається мені отшельник.
Дивіться, у них є щось таке, якийсь об'єкт, те ж саме по Закарпатській області, що їм треба зруйнувати. Але вони ще думають, чи треба він їм, і що треба для того, щоб його зруйнувати. Так, їдемо далі. Тернопіль. Тернопіль, Тернопільська область на ці вихідні. Тернопіль не подобається, король мечів, королева мечів. Ні-ні-ні, дьявол, будьте обережні, якесь підприємство на Тернопільській області, підприємство. Зірка. Е, летіти буде, е, багато повинні збити, але тут може десь все-таки, десь, знаєте, як приземлять якусь штуку, і вона може як бабахнути. Так. Хмельницький, Хмельницька область. Хмельницький, Хмельницька область. Хмельницький, Хмельницька область. На вихідні. Бум-бурум-бурурурум. Хмельницький, Хмельницька область. На ці вихідні прильот нас очікує. Свої щось дали. А, так, е, щось буде їхати іноземне, да? І захочуть його, ну, якби, вдарити туди, куди воно буде, де воно буде. Ось якось так. Ситуація не дуже хороша. По Хмельницькій області на ці вихідні. Не дуже хороша. Так, Вінниця. Вінниця, Вінницька область. Летітиме. Захищатиметься. Чи буде прильот? Повинні збити. Повинні збити. Але може від збиття бути пожежа. Ось так, це Вінницька область. Їдемо далі. Одеса, Одеська. Ой, а тут буде летіть. Прям так прилично, от я ж про це казала. Але нічого ніхто там не візьме, туди вкладаються в оборону хороші, якби, кошти. Єдине, що ситуація по світлу може бути така, ну, нехороша. По світлу і по воді, мені кажуть. Тому, ну, можливо, якийсь певний час в Одесі або в Одеській області не буде світла.
Але тривоги будуть. Так, їдемо далі. Миколаїв, Миколаївська область. Миколаїв, Миколаївська область. Прильоти. Все, що я можу сказати. Прильоти і руйнування. Ну, як було тяжко, ну, може, трошки стало краще, але прильоти все рівно будуть. Так, їдемо далі. Е, Кропивницький, Кіровоградська область. Кропивницький, Кіровоградська область на вихідні. Дивимося, Кропивницький. Слухайте, чимось підсилять вас. Підсилять, щоб не летіло. Прям так хорошо дадуть щось таке красиве щось дадуть. Красиве, новесеньке. Але люди трошки в страху в такому, знаєте, як чи прилетить. Летітиме точно. Чи будуть прильоти? Чи будуть прильоти? Да, будуть. Кропивницький, будуть прильоти. На ці вихідні ще будуть прильоти. І там жертви йдуть, поранені і жертви, так що будьте обережні. Так, і їдемо далі. Е, Кропивницький. Е, Так, Полтави не було, да? Полтава, Полтавська область. Ой, Полтава, Полтавська область. Щось вони хочуть, ну, мені більше Полтава, ні, а область. Щось вони там по області. Е, область мені не подобається. Що з областю? А область буде. Область будуть більше гатити в область, ніж в Полтаву. Куди будуть гатити? Миргород. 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 Туди, куди гатили. А, так, карта дзеркала. А, туди, куди гатили, не догатили і хочуть догатити. Миргород. Ні, це щось таке грошовите повинно бути. Миргород, мені здається, що це не Миргород. Може, Кременчуг. Кременчуг. Це Кременчуг буде. Миргород, там нібито туз посохів, щось туди, ну, буде летіти, ну, я так думаю, що там відіб'ють. Таке дорогоцінне. А от по Х- Кременчугу можливий, можливий. Да, Кременчуг. Щось будуть добивати. Те, що, знаєте, як уже били туди, тобто дзеркало, тобто віддзеркалення, дежавюшечка така буде, знаєте, як уже було, і добрий вечір ще раз. Так, Харків дивилися, Черкаси не дивилися. Поїхали Черкаси.
М. Мгм-гм-гм-гм. Мгм-гм-гм-гм. Тут підсилюють. Слухайте, по Черкасам ситуація мені не подобається. От прям, ну, по області, можливо, область буде краще. Так, в Черкасах якийсь об'єкт, я думаю, що це більше область, які їм дуже, дуже вони хочуть. Вони ще на тому тижні, я вам що сказала, так, пам'ятаєте в розкладі, що вони на тому тижні ще хотіли туди бомбануть, але які думали, бомбануть чи не бомбануть. А на цьому тижні у них вже повертається е, колесо фортуни, розвертається, на жаль, не в нашу. М, Вісьмірка мечів — це по-любому, і ще й дьявол, по-любому десь в е, Черкаській області, ну, буде так важкувато, важкувато. Так, е, що у нас залишилось? Е, Херсон, да? Херсон і Херсонська. Ем, Дивіться, давайте подивимося окуповану частину і не окуповану. Окуповану, окуповану. Так, з окупованої частини частина, е, якось якісь як землі, буде якесь як повернення чогось, якоїсь землі. Да. В наш, додому буде повертатися. Карта правосуддя. Але, ну, таким важкеньким пу- шляхом. Так, а їхній там. Ой, а на їхній території ми там йдемо вперед. По Херсонській області ми йдемо вперед. І щось там їх бомбимо дуже сильно, дуже, дуже щось цінне розіб'ємо на вихідних. Таке прям ух, для них. Так що от такі у нас справи. А загалом який прогноз по Україні? Давайте на ці вихідні. Ой, карта мені не подобає. А, все, я зрозуміла, який прогноз. От вам і прогноз. Карти кажуть самі за себе. Карта. Ой, ну що я краще б не тягла вже. Слухайте, ну, вихідні будуть важкими, ось так скажу. Десь п'ятниця, можливо. Ем, П'ятниця, субота. Будуть пулять і буде десь і прилітати. Отак скажу. Тому будьте, будь ласка, от, ну, обережні. Дуже обережні. І ще й король мечів. Якісь такі у нас депресивні ці вихідні. Тому, Тому тримаємося. Допом... Не забуваємо донатити нашим хлопчикам. Е, Не забуваємо допомагати їм. Ем, Також не забуваємо лайкати, підписуватися. І всім вам тихого тижня. Тримаємося. Україна перемогла, і ми всі з вами також. Дякую.